Друзі, сьогодні ми в Львові на авторинку. Почнемо наш огляд з Nissan Micra 2005 року, 1,2 бензин на механіці. Номер телефону, ціна 3300. Далі в нас Opel Vectra 2001 року, 2,2 дизель. Ціна 3000. Opel Astra 2009 року, 1,7 дизель, механіка, 6450. Шкода Octavia 13 року, 1,6 дизель, 8750.
Вас вітає файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Получили новий товщиномір CM206X. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. 132 замір за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду 2Cars гарантована знижка.
Opel Zafira, автомобіль 2008 року, свіжопригнаний, 1,7 дизель на механіці, номер телефону 6800 ціна. Далі у нас Volkswagen 12 року, 2.0 бензин на автоматі, 8200. Peugeot 508 12 року, 1,6 дизель, 7499. Nissan Juke 2014 року, 1,5 дизель, автомобіль не фарбований, 10450. Шкода Octavia 2018 року, 2.0 дизель, 15 500 на автоматі. Далі BMW X5 2010 року. Трьохлітровий дизель на автоматі 18 800. Opel Meriva 2008 року, 1,7 дизель, 5200. Ford Fusion повнопривідний 15 року на автоматі 12 900. Далі у нас Chevrolet 2006 року, 1,8 газ бензин на автоматі 4500. Далі у нас Шкода Octavia 2018 року, 1,6 дизель, коробка автомат, 13 700. Далі Mazda 5 2007 року, 2.0 дизель, 5100. Далі у нас Nissan Rogue 2015 року, 2,5 бензин на автоматі, 14 200. Далі Hyundai i10 2008 року, 1,1 бензин на автоматі 2008 року, 6500. Далі у нас Citroen DC5, DC4 16 року, 1,6 дизель, 16 600. Opel Meriva, кінець 2008 року, 1,6 бензин на автоматі 5800. Далі у нас Peugeot 308 SV, 10 рік, механіка, 1,6 дизель, 6350. Chevrolet Captiva 7 року, 2,4 бензин, газ бензин, номер 8900. Ford Mondeo 12 року, 2.0 дизель на автоматі, 8900.
Nissan Qashqai 2008 року, 1,6 бензин, 8450. Renault Laguna 2009 року, 1,5 дизель, 6350. Opel Astra 2008 року, 1,4 газ бензин, 4500. Volkswagen Sharan 2005 року, 1,9 дизель, 5900. Mazda 3 2008 року, 1,6 газ бензин на автоматі, 6250. Далі на Шкода Octavia 2009 року, 2.0 дизель, 8200. Так, ще одна Octavia 2006 року, 1,9 дизель, 6200. Volkswagen Golf 2012 року на автоматі, 7700. Так, Passat без інформації. Peugeot 308 15 року, 1,6 дизель, 9700. Ford Mondeo 2009 року, 2.0 дизель. Peugeot 308 SV на панорамі, 2008 рік, 1,6 бензин, автомат, коробка, 6650. Далі у нас Шкода Superb 2014 року, 2.0 дизель, 12650. Так, Hyundai 2020 року, 2.0 бензин, 25955. Renault Grand Scenic 13 рік, 1,5 дизель, на автоматі, 9800. Nissan Note 2008 року, 1,6 бензин, 5999.
Далі в нас Гольф 99-го року, 1,6 бензин на механіці, 4399. Mazda 3 2006 року, 2.0 бензин, 4299. Шкода Superb 2014 року на автоматі, 1,8 бензин, автомобіль обслужений, ціна 11 400. Далі у нас Volkswagen Jetta 10 року, 1,9 дизель на автоматі, 8200.